Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. T V P T п'ятдесят п'ятдесят один у нас сьогодні. Бій від нашого підписника і двадцять три і п'ять К Д у нашого героя. І давайте подивимося, як він буде грати на Т В П. Одразу хочу сказати, що е, після цього бою, мабуть, багатьом захочеться собі вкачати Т В П або пограти на ньому, але, друзі, не завжди бувають такі бої, як цей, і м- це не означає, що в наступному бою ви візьмете T V P п'ятдесят п'ятдесят один і поїдете накидувати лютий дамаг. І отакий розмін. чотириста п'ятдесят, друзі, розмін у сімдесят п'ятого на тисячу триста. От так. Отакий розмін у нас майже справедливий, друзі. І Т В П, бачите, йому тут ніхто не заважає, просто стояти і кадешити свій барабан. До речі, якщо, наприклад, грамотний гравець, наприклад, на Леопарді, буде грати проти Т В П, то Леопард Т В П може розібрати. Причому може розібрати не просто там, наприклад, граючи на фугасах, а може навіть і на бронебійних снарядах просто розвалити ТВПшку. Тому багато хто з гравців, знаю я такі е, думки, і вони кажуть, а коли ж його вже понерфлять, цього Т В П? А немає його чого нерфити, друзі. К Д двадцять три з половиною секунди. Е, да, він роздає за ці двадцять три секунди, він роздає тисячу триста. Ну, друзі, якщо ви порахуєте, наприклад, е, К Д Леопарда, ну, порахуйте. Якщо Леопард на хвилину роздає три тисячі сімсот дамагу. От і порахуйте. Да, це не моментальний, не через е, снаряд, через півтори секунди. Але все одно, друзі, Леопард найдепеемніший С Т в грі. Що робить наш герой, друзі? Міняє позицію. Правильно. Він знайшов собі фулову жертву і роздає барабан. А до речі, так пограти, наприклад, як грає е, цей гравець на Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, ну, треба ще пограти, друзі. Не, я ж кажу, не у всіх так получиться зіграти такий самий бій або накидати такий самий дамаг. Для того, щоб накидати на Т В П е, такий дамаг, як накидує зараз наш герой, потрібно, ну, десь мати е, якусь сміливість, десь мати наглість, наприклад, так як тут. Бачите, тут стоїть об'єкт, і він не побоявся заїхати до об'єкта, привітатися з ним, роздати йому свій барабан на тисячу триста і поїхати. І просто поїхати далі. Далі по своїх справах, тому що у грі у нас залишилось чотири танки противника проти двох танків союзників. І скажу так, що танків залишилося чотири проти одного нашого героя. Да, деякі танки з них шотні, але для того, щоб реалізувати і виграти цей бій, тим більше це перевага, і е, в цій перевазі, як бачите, е, поінти йдуть просто не, не на команду союзників. І що ми бачимо? Майже фуловий М шістдесят їде на нашого героя. Також десь там шотний їздить об'єкт два шість вісім дроб чотири, якого, друзі, до речі, теж мають там грати. Деякі там на яхпанцері його не пробивають, тому що не знають, куди пробивати. Ну, а Т В П його теж в лоб не пробиває, тому де варіант такий, що наш герой зможе в лоб пробити об'єкта. А такого варіанту також немає. Тому грати на Т В П непросто і достатньо важко. І для того, щоб так грати, треба ворушити мізками, друзі. Ворушити треба мізками. Е, роздає барабан, друзі. І, до речі, подивіться, як роздає цей герой е, наш е, свій барабан. От він роздає його, е, реалізовує на сто відсотків. Якщо я не помиляюсь, в грі не було жодного промаху. Тобто всі чотири снаряди з барабана, ну, тобто в тебе К Д двадцять три і п'ять, але ти реалізуєш повністю барабан, просто повністю. І зараз дивіться, цікаво, що закидешилось всього два снаряди. От він пішов на К Д, і два снаряди всього закидешилось. Чого? Тому що не вистачає в нього снарядів. Але питання в тому, що тут був теж свого роду фарт. Він вийшов за світа, об'єкт їхав туди, де він його бачив останній раз, він його просто об'їхав і забрав. Отака перемога, друзі. Він постарався на цю перемогу. сім тисяч чотириста шістдесят шість дамагу, п'ять фрагів. Звісно, це Колобанов, Редлі Вотерс, Майстер, ну і медалька воїна. А за такий бій наш герой отримує триста тринадцять тисяч срібла. Звісно, це топ по дамагу. І просто подивіться, як зіграла команда союзників, е, просто на рівні з нашим героєм. Ну, це просто десь небо і земля. Просто, просто Т В П зробив цей бій. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.